Всім привіт-привіт. Давненько я вам не розказував ніяких баючок. От думаю, думаю, думаю розказати вам байку про бабів. Ну ні, не про тих бабів, там в смислі бабів чи дівчат, а про половецьких бабів. Ну, там багато хто може сказати, та є половецькі, є вілейські, є кременецькі, є київські баби. Ні, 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 не про тих, а про тих, що ще, ще на них кажуть скіфські баби. От такі, е, значить, е, кам'яні скульптури, які зустрічаються в степах України. Е, ну, особисто я бачив таку штуку, бачив, е, бачив в Тернополі біля музею, краєзнавчого музею обласного. Е, прямо там на вулиці біля музею вони стоять. Не знаю, оригінали, не оригінали. А зараз піде мова саме про неоригінальні бабів. Знаєте, є баби оригінальні, є баби неоригінальні. Значить, йде мова <laughs> зараз про підробних бабів. <laughs> Ну, скажу вам так, розказую вам ту історію дійсно на рівні байки. Сам я свідком того не був, сам того не бачив, просто розказували мені люди, я вам хочу розказати, може вам колись просто пригодиться, не пригодиться, може просто посмієтеся. Значить, є такий чоловічок в Тернопільській області, ну, любить і вміє щось таке зробити. От. Значить, він замовив е, в кам'яному кар'єрі таку брилу е, з, з піщаника такого, як, як і ці половецькі баби зроблені. Е, потім завіз ту брилу е, десь на якусь там, ну я ж кажу, що це все на рівні байки, е, на якусь там зону, а там талановитих людей хватає, і в них часу багато вільного. І, значить, під замовлення йому зробили там е, хлопці фактично форми половецької баби. Ну, звичайно, скульптуру, от таку, як ви зараз бачите, приблизно. Ну, я їй кажу, що я її не бачив. Е, е, як ви зараз бачите на екрані, то я знайшов собі в інтернеті якесь, якусь фотографію, аби тако не, не пусто просто так говорити. <clears throat> Ну і, значить, зробили йому ту скульптуру, ну але ж камінь свіжий, його ж видно. І знаєте, до чого додумався талановитий чоловік? Він бере ту каменюку, кидає, в нього є вдома е, такий басейник невеличкий, знаєте, як зараз е, модно зробити на дворі там рибки, там басейн, якийсь там фонтанчик, щось таке. О. Він закидає ту, ту, ту каменюку в той басейн, І е, де там знайомі в нього працюють в продовольчих магазинах і дає на вибраковку е, йогурти прострочені, то він ті йогурти, я не знаю, там чи викуповлював, чи, чи, чи забирав так, як сміття, і в, ту, е, в той е, басейник виливав ті прострочені йогурти. І, значить, е, кажуть, що запашок там теж був прилічний від того басейнику, але буквально за кілька місяців та баба позеленіла, е, і стала як точно обросла мохом і такою пліснявою, стала як справжня оригінальна половецька баба. І кажуть, що з часом він її і непогано навіть продав. Е, хоча фактично всі ці, е, <laughs> всі, всі ті баби в Україні пораховані і, як би то кажуть, що стоять на обліку, де вони, як, що до чого. От така історія. Талановиті люди придумають, що хочете, на що є попит, то можна і підробити. Так що, якщо ви десь дивитеся в музеї на якусь, е, на якусь картину чи на якусь скульптуру і думаєте, що то є оригінал, то я вам скажу, що то я дуже в тому сумніваюся, бо ті оригінали десь якихось мільйонерів в колекціях, а в музеях, напевне, знаходяться такі ж самі ж підробки. Я так собі думаю. А що ви скажете на, на рахунок цього? Можливо, мене дивляться, не то, що можливо, я знаю точно, що мене дивиться схід, південь України, саме ті степові регіони, де такі, е, де такі каменюки, скажімо так, не в обіду їм сказано, зустрічаються. Може, хтось десь бачив на е, якійсь там могилі ті скіфські чи кургані. Мені було б дуже цікаво. В наших краях кургани теж є, але на них <laughs> баби хіба що приходять пішки. <laughs> Сунички позбирати там. Отаке о. От бувайте здорові, цікаво мені буде, може хтось щось розкаже, може в ваших краях таке є, може якісь байки, якісь історії, якісь е, чари пов'язані з ними, е, бо знаю і чув, і читав е, багато таких всяких історій. Фактично це вони ті, ті не просто там стоять, це, це якби ем, ну, одна з версій, що це є е, боги, скіфські боги. Е, є одна з версій, хоча, напевне, певне, ніхто не знає точно, що це таке. Ну, але от така ситуація. Буде мені цікаво, щоб хтось, може, щось розкаже. Ну, розкаже, то розкаже, не розкаже, то так і буде. Бувайте здорові, до нових зустрічей в ефірі, до нових байок. Буде настрій, щось трошки знову буду розказувати. Не буде, то не буде, то таке діло. Всього вам хорошого, до нових зустрічей.